Спеціально відео записую для тих, хто кричить, що зелений тариф не потрібно, тому що це гра з державою і так далі, тому подібне. Дивимося, у нас сьогодні 4 січня, перша година дня. Зарядили ми всі акумулятори, нагріли ми всі ємності. І що у нас з енергією? Всього-навсього 10 кВт. Чому всього-навсього? Тому що наша електростанція може брати набагато більше. Ну, зараз у нас іде там включений, ми 10 кВт споживаємо, але багато дуже просто пропадає. Батареєчка наша на 100%, куди дівати енергію? Просто її розпихати куди-небудь, то я можу десь включати ще якісь обігрівачів, та навіть автомат у нас не витримують, проводка не розрахована на таке споживання. При тому ми просто так його пхаємо куди не попало і ще не можемо перебрати. І при тому всьому, що завтра там, чи післязавтра буде у нас похмурий день, і нам тої електроенергії буде не вистачати, будемо купувати з мережі. Якраз зелений тариф або нетбілінг вирішує цю проблему. Я не кажу, там платять, не платять, це великий, якісний, безвідмовний акумулятор. Ми сьогодні б його викинули б зайву мережу, те, що у нас зайве, а завтра, післязавтра взяли б. Сьогодні стільки нас, із-за того, що на вулиці сонячна погода, стільки енергії, що вистачило приблизно нам на 3 дні розтягнути для обігріву будинку, для побуту, для всього вистачило повністю, розумієте? А так у нас вона просто марнується. Це тільки 4 січня. Що буде в лютому, березні, це страшно уявити просто. Про літо взагалі мовчу.